Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
2 грудня на Закарпатті передбачається хмарна погода, вночі сильний мокрий сніг та сніг, в горах дуже сильний сніг. Вдень часом опади, місцями туман, ожеледь, налипання мокрого снігу, хуртовини, снігові замети. На дорогах ожеледиця. Вітер вночі південно-західний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4 морозу, 1 тепла, вдень 1-6 з позначкою плюс. В горах місцями вночі 10-5, вдень 6-1 градусів морозу. В Ужгороді хмарно, вночі сильний мокрий сніг та сніг, вдень слабкі опади, на дорогах ожеледиця. Вітер вночі південно-західний 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень північно-західний 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1 градус морозу, 1 тепла, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно, вночі мокрий сніг. Температура повітря вночі 4-2 градуси морозу, вдень мінус 3, мінус 1. У Перечині хмарно, очікується сніг з дощем. Температура повітря вночі мінус 2, 0, вдень плюс 2, плюс 4. В Міжгір'ї хмарно, протягом дня сніжитиме. Вночі термометр показуватиме мінус 7, мінус 5, вдень мінус 3, мінус 1. У Воловці хмарно, протягом дня падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 4, вдень 3-1, нижче нуля. В Мукачеві хмарно, вночі сильний мокрий сніг та сніг, вдень слабкі опади, на дорогах ожеледиця. Вночі 1 градус морозу, 1 тепла, вдень 4-6 вище нуля. В Сваляві мінлива хмарність, очікується сніг. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 3, вдень близько нуля. У Тячеві хмарно з проясненням, сніг, вночі мінус 3, мінус 1, вдень 0, плюс 2. Хуст, мінлива хмарність, часом сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 3, вдень плюс 2. В Виноградові хмарно, вночі сильний мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 1 градус морозу, 1 тепла, вдень 4-6 з позначкою плюс. Берегово мінлива хмарність, протягом дня сильний сніг. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 1, вдень 2-4 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно, очікується сніг з дощем. Температура повітря вночі мінус 2, 0, вдень плюс 2, плюс 4. У Рахові хмарно, протягом дня сніжитиме. Вночі термометр показуватиме мінус 7, мінус 5, вдень мінус 3, мінус 1.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандра Петефі 7.